Виплати родинам безвісти зниклих військовослужбовців. Вітаю на каналі Офісу адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з 15-річним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші розбори актуальних тем в юриспруденції. Ставте лайки та пишіть свої запитання в коментарях. З 1 лютого стали чинними зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Йдеться про скорочення допомоги фактично вдвічі. Але це ще не все. Підпишіться на наш канал, аби не пропустити розбір найактуальніших тем. Отже, відповідно до змін, з 1 лютого 2025 року рідні військовослужбовців, які отримували виплату, а саме грошове забезпечення зниклого бійця, матимуть лише 50% від попередньої суми. Решту буде заморожено на рахунку військової частини, де служив військовослужбовець, до моменту його появи або ж визнання загиблим. Тоді ця сума буде або виплачена бійцю, або ж включена до складу його спадщини. Про це йдеться у тексті закону. Хто зможе отримувати такі виплати? Якщо раніше повні виплати щомісяця мали отримувати дружина, чоловік військового, військової, тобто навіть якщо захисника чи захисниці були батьки, діти, виплати все одно мала отримувати лише дружина або чоловік. Водночас військові могли і досі можуть складати особисте розпорядження та самостійно вирішувати, хто отримає виплати, якщо вони зникли безвісти чи потрапили в полон. З 1 лютого, якщо такого розпорядження немає, то гроші виплачуватимуть інакше. А саме 50% грошового забезпечення розподілять рівними частинами між представниками першої черги – дружиною, чоловіком, законним представником неповнолітніх дітей, з дітьми з-поміж осіб з інвалідністю з дитинства або їхніми законними представниками, батьками військових, крім тих, що отримують відповідно аліменти, а також батьків, позбавлених батьківських прав. Батькам військових, звичайно, крім тих, що отримують аліменти, а також ті, які позбавлені батьківських прав. Якщо ж військовий не має представників першої черги та за умови відсутності особистого розпорядження на випадок його полону, то 20% грошового забезпечення виплачуватимуть повнолітнім дітям, рідним братам, сестрам, законним представником яких є військовослужбовець. Таким особам рівними частинами виплачуватимуть частину грошового забезпечення, що в загальній суми не має перевищувати 20% грошового забезпечення.
визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань, що в загальній сумі не має перевищувати 20% грошового забезпечення, визначеного під час здійснення встановлених законом відрахувань. Який розмір грошової виплати очікувати з 1 лютого? У вимірі реальних цифр родини зниклих безвісти втратять до кількох тисяч гривень реальних виплат щомісяця. Так, якщо станом на кінець 2024 року більше з родин військовослужбовців, які зникли безвісти під час виконання військового обов'язку, отримували близько 120 тисяч гривень на місяць, то ця сума може складати до 60 тисяч гривень. І це на всіх. Слід зауважити, що виплати не передбачені для членів родин тих військовослужбовців, які добровільно здалися до полону, самовільно залишили військові частини, місця служби або дезертувалися зі Збройних сил України. Потребуєте консультацію? Заходьте на наш сайт офіс адвокатів.com.ua. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки, пишіть нам в коментарях. І до зустрічі в наступному відео.